Доброго дня, шановні пані та панове. І за традицією знімаю вам трьохкімнатну квартиру, яку зараз готуємо під ремонт, під продаж з якісним, крутим, класним і чудовим ремонтом в житловому комплексі «Квадрат». Це місто Ужгород, комплекс закритого типу. В описі до цього відео покажу, розкажу і дам ще вам опис, де можна подивитися короткий екскурс по житловому комплексі. А зараз розкажу і по квартиру. Квартира 98 квадратних метрів, майже 100, трьохкімнатна, з якісним, хорошим ремонтом. Зараз ще йдуть ремонтні роботи, тому я вам за традицією показую, що зроблено, як все відбувається. І так, почнемо ми зі входу. Значить, тут у нас вхід в квартиру, ліфт, ліфтова. У нас четвертий поверх з 7. Тут у нас такий гарний вид з вікна, якщо йти на ліфт, росте зелень всяка гарна така. На цьому парапеті, можна так сказати, на цьому апендициті знаходиться всього три квартири. Трьохкімнатна, двохкімнатна і ще одна трьохкімнатна. Наша — це там, де двері відкриті. Четвертий поверх, тут розписано, що, куди і як. Запрошую ще раз в квартиру. Ось так у нас виглядають вхідні двері. Стильні, з підписом 405, це 405 квартира. Запрошую до квартири. Уже поклеєно молдинги кругом. У нас квартира уся з молдингами. Кругом це все продубльовано, цей дизайн. Дизайнинг. Ось. Попадаючи в квартиру, ліворуч відразу гостьовий санвузол. Показую, який тут керамограніт. Він ще буде фугуватися. Тобто це ще не кінцевий результат. Тут буде інсталяція. Далі. Тут буде знаходитись умивальник і столешня на всю довжину. Тут шафа, бойлер і стиралка з сушильною машиною. Така стеля гарна, розділена на зони так само. Кругом двері скритого монтажу компанії Terminus. Праворуч від вхідних дверей знаходиться велика гардеробна. Тут будуть П-образні шафи. Щиток. Ось. Хагер, автомати всі Хагер. Ось така гарна гардеробна, велика і простора. Тобто, заходимо в квартиру, ліворуч санвузол гостьовий, праворуч гардеробна. Прямо по курсу кухня-студія. Тут буде зона для приготування їжі. Ось.
Навпроти ТВ-зона, на цю всю довжину, там де стоїть гіпсокартон, ставиться широкоформатна плитка, широкоформатний керамограніт. Бачимо гарно продубльовані молдинги. Тут зона буде відпочинку, тут буде стояти великий обідній стіл з 12 стільцями. Ось така гарна підсвітка по периметру теплих тонів. Ось так все виглядає. Така велика, гарна, простора кухня-студія, навіть і вітальня, можна сказати. Ще покажу вам, заакцентую увагу на молдингах. І ліпнина, і молдинги, все. Все зроблено гарно. Такого формату тут гарний такий мармур. Всі підвіконники мармурові. Тут знаходиться паркет, а тут керамограніт. Ідеальний перехід буде. Ви його відчувати не будете. Йдемо далі в житлову зону. Тут у нас знаходиться туалет газдівський, або ж туалет господарів будинку. Ванна. Тут також буде керамограніт. Все в керамограніті. По периметру підсвітка також. Бачимо, продубльована. Тут буде два умивальники, шафа, столешня. І під столешнею ще буде куча різних тумбочок функціональних. Ось так все гарно виглядає, двері скритого монтажу. Йдемо далі. Ось так ідеально стоїть плитка у нас зарізана. Це все, що буде фугуватися, нагадую. Показую перехід з керамограніта з туалета на коридор. Такий ідеальний керамограніт. Якраз знімається зараз захисне покриття. Заходимо в спальню, найбільшу спальню, в якій є два панорамних вікна. Тут уже стоїть паркет, теж захищено все і плівкою, і картоном. Ось так виглядає. Зараз закрию двері, щоб було вам більш-менш зрозуміло картину загальну. Ось така кімната. Тут буде спальне ліжко велике, гарне, 180 на 2 метри. Тут шафа з підсвіткою, бачимо, тут всі провода виведено. Тут виведено також провід, якщо ви захочете собі ролети на пульту. Це все можна буде організувати. Підсвітка також по периметру бачимо, да? Зараз просто світло, світлий день, її не так видно, але вона є. Ось така підсвітка кругом по периметру йде. Зроблено гарно, зроблено якісно. Ось така красива, гарна кімната. Це кімната господарів. Ідемо в другу спальню.
Йдемо в другу спальню. Також двері скритого монтажу. Попадаємо в спальню number 2. І так, великі панорамні вікна. Зона для спання. Тут буде також ліжко 180 на 2. В цьому місці буде знаходитись шафа. Тут все сплановано так, щоб все було гарно. Шафа буде повністю заходити в цей рівень. Ось така гарна кімната, також кругом зроблено підсвітку, продубльовано ліпнину. Це ще чорновий варіант, це лише перший шар фарби, буде ще два, а може й три шари фарби. Фарбуватись також будуть і двері в цей колір. Кондиціонер, вивод під кондиціонер зроблено. Йдемо в ще одну спальню або кабінет робочий, хто як захоче, так і зробить. Покажу вам загальний план, як це все виглядає з дверима прихованого монтажу. Ось такий гарний коридор. Це ще без фурнітури. Тут буде велике зеркало на всю довжину з підсвіткою. Тобто на попередньому відео, також я його прикріплю сюди, буде схожа квартира з схожим ремонтом. Тут він буде дещо інший, але в посилання під цим відео буде ще одне посилання, в якому ви побачите, як це все виглядає вживу. Далі йдемо. Це або кабінет може бути, або ще одна спальня. До речі, вікна компанії Nobilex дуже якісні, шестикамерний склопакет, широкий профіль. Це зроблено по феншую. І так, показую вам цю кімнату ще раз. Ось така кімната, яка може бути або по функціоналу як кабінет, або як ще одна спальня, тобто третя. Ось так вона виглядає. Тут також зовсім інший тон цієї кімнати буде. Кругом різні кольори. Підсвітка також дублюється. Виводи на цьому відео завершується. Усім бажаю Божого благословення, гарного дня, прекрасного настрою. Підписуйтесь на мій канал. Також на каналі є і інші квартири, є інші об'єкти. Тобто на будь-який гаманець, на будь-яку потребу. А якщо вас цікавить саме ця квартира, пишіть в особисті або телефонуйте. Незабаром завершення ремонту. Ось. Тому купуйте тільки перевірене житло і яке ви бачите, яке робиться в процесі. Наприклад, як ця квартира. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення.